Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. І сьогодні тема, про яку би я хотів зняти відео, це мені задали запитання мої підписники. Я її досліджував, спілкувався з ветеринарами, ну і власний досвід і власні спостереження теж хочу вам передати. Ну а перед тим, як я почну говорити на цю тему, запрошую вас підписатися, прокоментувати це відео, поставити вподобання, щоб це відео в нас ранжирувалось трошки краще. Отже, чому роз'їжджаються ніжки у маленьких поросяток? Чому таке відбувається? Ну, всі ми знаємо, да? Бувають такі новонароджені поросята, це в перших 10 днів. В них є така проблема, вони не можуть стояти на задніх лапках, на задніх ніжках, вони роз'їжджаються, вони падають на попу. В чому причина? Ну, це недостатня м'язева діяльність. Ну, так говорять ветеринари, і при таких випадках вони ставлять такий, ну, ніби як діагноз. І лікування – це проколювати залізо. Ми на третій день проколюємо залізо, як зазвичай. І в деяких випадках ставлять, якщо проблема не зникає, ставлять таку спеціальний такий бандаж чи стяжку таку. Я от фото до цього відео я прикріплю, як вона виглядає. Вона коштує недорого, приблизно 350 гривень 12 штук цього бандажу. І це бандаж багаторазовий. Тобто його, в принципі, можна купити на господарстві, щоб він був на такі всякі випадки. Як уникати такої історії і чому це відбувається? Ну, в цілому це відбувається від недостатку вітамінізації вашої порісної льошки і від недостатку тваринного білка у харчуванні льохи. Тому, наприклад, в нас є планова вітамінізація льохи, ми вітамінізуємо оліговітом. І в нас є планове внесення тваринного білка. Це ми даємо яйця, там 60-й, 90-й день. І перед самим опоросом по 10 днів, по 3 яйця ми даємо. Ну, таким чином ми даємо тваринний білок. Також ми варимо курячі лапки. Це не тільки тваринний білок, а це і кальцій, це ще там інші речі, про які можна поговорити окремо. Ну, але все це нам дає змогу доставити до свинки і, звісно, для розвитку маленьких поросяток так потрібний нам тваринний білок. Також ще Наші бабусі і дідусі використовували в харчуванні таке, як кропива і вигул свиноматок. До речі, ми вже практично завершили робити нашу територію для вигулу. Огорожу ми зробили з електропастуха, зробили вихід з ферми, і наші свиноматки, я планую залучати їх до вигулу, бо кращого, от знаєте, ветеринар, який професійний, що він мені сказав? Кращого ще не придумали, чим як сонце, кропива, свіже повітря і вигул. Ще не придумали. Звичайно, потрібна вітамінізація, звичайно, потрібне правильне збалансоване харчування, щоб в харчуванні був і тваринний білок, і рослинний білок в достатній кількості, але краще, ніж сонце, і внаслідок цього утворення вітаміну D, вітаміну В2, В1 і В12, це коли вони будуть споживати травичку, коли вони будуть споживати кропивку. Ну, ще медицина наша не придумала ветеринарна. І, звісно, ми включаємо і кварцеві лампи, ми включаємо, але цього недостатньо. Тому ми вирішили зробити їм вигул. І я думаю, вже десь за недільку, десь вже за тиждень ми будемо наших поросяток відправляти на вигул. Прийдеться нам їх до цього привчати, бо вони ще до цього не привчені, щоб не боялися. Отже, друзі, як висновок, бабусіні методи, вони дійсно мають сенс, тому що наші бабусі, от, наприклад, моя бабуся, вона, знаєте, вона купу кропиви давала свинкам, вона їх випускала гуляти. Ті свинки, та й я пам'ятаю, що я читав книжки, казки, там завжди були ці історії про свинопасів і принцес різних. А я думав, а що свинопасів, а не коровопасів? А тому що свині тоді випасали і не було потреби такої, знаєте, в тій медицині, в ті часи. Звичайно, був відход поросят, якісь поросята вмирали, але все-таки є така рекомендація. Це перше, робимо висновки. Перше, це тваринний білок. Поставити його на графік 60, 90 і перед опоросом по 10 днів, 10 днів по 3 яйця згодовувати поросятам. Також між 90 і 100 днем бажано на 10 днів варити їм курячі лапки. Ми варимо пів кілограма на дві свинки. Пів кілограма один раз на добу ми даємо їм пополам цей бульйон. Варимо приблизно десь 4 літри цього бульйону з пів кілограма цих курячих лапок. І даємо їм разом з лапками. Не обрізаємо там нічого, просто отако варимо і даємо їм їсти. Збалансоване харчування, тваринний білок в достатній кількості, звичайно, потрібен і рослинний білок в достатній кількості. І ще дуже хороша річ, якщо є можливість, організовувати їм вигул, щоб вони гуляли на чистому повітрі, на сонці, рухались. І в такому випадку будуть досить непогано розвиватися їхні м'язи на оцих от кінцівочках, і поросятка будуть ну, повністю адекватно здорові. Ну і, звичайно, догляд за поросятками, чиста підстилка. І якщо нема можливості вигулу, це ставити кварцеві лампи. Вони також нам допомагають дати цей так званий вітамін Д. Я бажаю здоров'я вам і вашим поросяткам, щоб у ваших поросяток ножки не роз'їжджалися. А якщо вже будуть роз'їжджатися, коліть їм залізо, ставте їм вітаміни, бажано оліговіт. В ньому дуже багато цинку, він корисний на м'язи і на шкіру. І, ну, а якщо вже не допомагає, то ставити цей бандаж, він обов'язково допоможе. Це як панацея від цієї проблеми. З Богом, до побачення. Віримо в Збройні Сили України. Україна переможе і Україна понад усе. До побачення, з Богом.